Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Джинма тридцять два сорок чотири H X R N. Двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили, повний привід, гідропідсилювач керма, коробка реверс, вісім передач вперед, вісім передач назад, дводискове зчеплення, задня гума одинадцять два на двадцять чотири. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Вага трактора тисяча триста п'ятдесят кілограмів. Передні противаги по дванадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт тридцять сім сантиметрів, колія по центру регулюється від тисячі вісімдесят до тисячі двохсот вісімдесяти міліметрів. Передні колеса розміром шість з половиною на шістнадцять, розбірні з крилами, задні колеса розміром одинадцять і два на двадцять чотири, розбірні. Демонструю виворіт коліс. Капотом встановлено трьохциліндровий двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, виробництво Лайдонг, Китай. Кріплення під номерний знак, акумулятор на вісімдесят ампер годин, вимикач маси, розширювальний бак системи охолодження, бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, сапун, тримається на металічній стійці, паливний бак на тридцять літрів, свіча розжарювання, паливний фільтр, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Підніжка встановлена з лівої сторони, зчеплення на тракторі дводискове, педаль зчеплення, глушилка, важіль включення переднього приводу, важіль реверсу, який відповідає за напрямок руху вперед або назад, ящик для інструменту, важіль включення швидкостей валу відбору потужності на п'ятсот сорок і тисячі обертів на хвилину. На панель автомобільного типу.
Сидіння з підлокітниками, регулюється вперед-назад і по жорсткості. Педаль газу, роздільні педалі гальм, фіксатор стояночного гальма, замок запалення, ручка газу з фіксатором, керування гідравлічною навісною системою, блокування заднього диференціалу, повишені, понижені, чотирьохступінчата коробка передач, кріплення під номерний знак з підсвіткою, розетка під причіп, окрема гідрованна, лед ліхтар заднього ходу, пара гідровиходів, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження в п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центру регулюється від тисячі п'ятдесят до тисячі триста десять міліметрів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор два роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора сім тисяч сто доларів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі, робіть репост. Дякую за увагу.
Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМП біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.